Скільки заробляє касир McDonald's в різних країнах? Загалом це залежить від закладу та кількості робочих годин. Наприклад, якщо працювати у Львові п'ять днів на тиждень по вісім годин на день, то за місяць вийде шістнадцять тисяч дев'ятсот три гривні. А якщо такий же графік, але вночі, то майже двадцять дві тисячі. У Києві на кілька тисяч більше. У Німеччині за таку ж кількість годин платять мінімум дві тисячі двадцять один євро. Це понад дев'яносто вісім тисяч гривень. Якщо людина живе одна, то вистачає з головою. До слова, зароблені євро можна без проблем переказати на українську картку. Онлайн-сервіс TransferGo не бере за це комісію. І навіть якщо це Німеччина, платежі проходять швидко і за кілька хвилин. В Макдональдсах Чехії за такі самі умови платять приблизно двадцять вісім тисяч крон, з відхиленням у кілька тисяч. Але в середньому це понад п'ятдесят шість тисяч гривень. А от у Польщі за місяць можна заробити чотири тисячі шістсот шістдесят шість злотих. У гривнях це понад п'ятдесят три тисячі. Це мінімум, бо на зарплату впливає багато факторів. Наприклад, люди, які виходять вночі та на свята, отримують більше, як і ті, хто довго працює в компанії.